Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Базари порожніють, підприємці збиткують, наслідки молдавських мит. Капвкладення в медицину, ремонт в РКЛ. Не забудемо ці імена. Нова книга про героїв республіки. Заміна водійських прав без іспитів ухвалено в першому читанні.
Міністерства та відомства республіки почали звітувати про підсумки роботи за минулий рік. Старт традиційним колегіям сьогодні дала прокуратура. Участь у відеоконференції взяв президент Вадим Красносельський. Про роботу відомства розповів Анатолій Гурецький. У 2023-му прокуратура виявила 1699 порушень закону. Для вирішення деяких питань необхідні були внесення до Трудового кодексу республіки.
Мы направили в этом году 23 законодательных инициативы.
Ми направили в цьому році 23 законодавчі ініціативи. Це в рази більше за минулі роки. Це має принципове значення для вдосконалення чинного законодавства і усунення проблем, з якими зіштовхуємося в процесі наглядових функцій.
Вадим Красносельський доручив спрямувати зусилля на ліквідацію системних порушень. Вони з'являються в разі недосконалості законодавства, зазначив президент.
Все отношения в идеале между гражданином и государством должны быть
Всі відносини між людиною та державою повинні бути урегульовані законом. І друга проблема, де закон не дає чітких формулювань. Прогалини в законодавстві формують підґрунтя для системних правопорушень, тому упор треба робити на законодавство. Суспільство зростає, з'являються нові вимоги. Треба підлаштовувати закон під людей, а не людей під закон. Закон не повинен заважати жити нормальним людським життям. Тут важливий фактор прокурорського нагляду. Це базова складова прокурорської роботи.
Звернення громадян їм теж особлива увага. Президент Красносельський дав доручення контролювати терміни розгляду кримінальних справ, а ще посилити контроль за використанням бюджетних коштів. Глава держави роботу відомства оцінив на задовільно.
Нові мита на імпорт для придністровських підприємців – джерело заробітку Молдови. Тим часом у Придністров'ї рахують збитки, а дехто взагалі замислюється про закриття своєї справи.
Бендери – торговий дім «Вікторія». Андрій Мельник продає сантехніку та електрообладнання, перфоратори, дрилі, болгарки і не тільки. Товар привозить з-за кордону. Востаннє купував минулого року до нових мит Молдови. Як працюватиме зараз, незрозуміло.
Например, на группы товаров там насосы, насосы отопления, электробензоинструмент, там от 5 до 10% пошлины в Молдове.
Наприклад, на групи товарів насоси, насоси опалення, електробензиноінструмент там від 5 до 10% мита Молдови.
До этого уже были.
До цього вже було вжито заходів, які нас обмежили. Перестали пускати придністровські машини в Україну, тобто, щоб поїхати за товаром, потрібно користуватися перевізником. Це додаткові витрати, плюс завести товар до Молдови і раніше неможливо було, не маючи молдавського патенту. Тобто придністровські документи не визнавали і раніше. Газове обладнання, бензотехніка велика, вони потребують ліцензії, а ліцензія – це взагалі непідйомно для малого підприємця. Тобто ці групи товарів випадуть взагалі з товарних позицій продажних, а якщо працювати за молдавськими законами.
Молдова запровадила мита на імпорт 1 січня 24-го і запустила ланцюг наслідків, які позначаються на житті придністровців. Ціни зростають, підприємства зазнають збитків. Кишинів просто переклав гроші з нашого бюджету у свій і вже рахує прибуток.
Причем, заметьте, что нету никаких социальных обязательств Молдовы.
Причому, зауважте, Молдова не має жодних соціальних зобов'язань, вона податки бере, але сюди нічого не дає.
Она эти налоги
Тобто пенсії, допомога інвалідам, дітям, харчування у спецшколах, інтернатах – це все здійснюється за рахунок податків, які ми платили та сплачуємо тут, у Придністров'ї. Нам нічого з Молдови не дається, тобто механізми не були опрацьовані. Це запроваджується без переговорів, без якихось зобов'язань, просто грабіж.
Припинити тиск і спокійно жити. Цього вимагали від Молдови 50 тисяч придністровців на акції протесту у Тирасполі. У ній брав участь і Андрій Мельник. Поки що залишається тільки сподіватися. Але нові обмеження змушують сотні придністровців дедалі частіше замислюватись про закриття власної справи.
Слободзея – центральний ринок, тут завжди був аншлаг, кажуть продавці. Люди з міста та сусідніх сіл приїжджали за речами, текстилем, хімією і не тільки. Попит народжував пропозиції, але з 1 січня картина змінилася. Після введення нових мит Молдови торгові ряди спорожніли. Десятки точок вже закрилися.
У нас весь ряд закрылся, девочки, пройдите, посмотрите.
У нас весь ряд закрився. Пройдіть та подивіться. Цілком цілий ряд закрився. Ринок наполовину менше став. Думаю так, що ціни треба буде ще підняти. На 30% це подорожчає точно. Ну от, припустимо, середня кофта зараз 350 рублів. Думаю, буде мінімум 400. 50 рублів доведеться накинути на мито.
Ось такі зміни точно будуть. Цього року ще не їздили по товар. Не ризикуємо, боїмося. Тому що фура стояла цілий місяць із товаром, ніхто не возив. Молдова просто не пропустила.
Олена Аджигір торгує майже 30 років. За всі роки складнощів з поставками не було. Нині все на стопі.
Все по чуть-чуть. Остатки, какие есть, те допродаем.
Все потроху, залишки, які є, ті й допродаємо. Людям дорого, скаржаться, просять поступитися. А як поступитися, все дорого. Привезти поки що не можемо. Цього року ще не привозили товар, чекаємо. Може, буде щось зміниться.
Що буде, коли розпродадуть усі залишки, невідомо, але з кожним днем дедалі менше продавців приходять на Слободзейський ринок.
Заміна прав водія без іспитів. Якщо минув 10-річний строк посвідчення, замінити його можна буде без іспитів, незалежно від того, скільки пройшло часу з моменту прострочення. Обов'язковим залишиться медогляд. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт президента.
Кто-то, допустим, выезжая, остается там год или полтора, или полгода, чтобы он
Припустимо, хтось, виїжджаючи, залишається там на рік чи півтора, щоб він міг прийти, замінити та отримати права вже після 10-річного терміну, продовжити їх, користуватися, їздити. Я вважаю, що водії будуть задоволені. Я думаю, наші колеги підтримають ініціативу і в другому читанні, і вона вже почне діяти.
Водійські права змінюватимуться за фактом звернення водія та його заяви. У республіканській клінічній лікарні перебудови капітальний ремонт розпочали у 2019-му. Оновили приймальне відділення, відкрили нову хірургію, упорядкували сквери. Реконструкція лікувального містечка продовжується.
Республіканська клінічна лікарня. Цій будівлі вже за 80 років. Раніше тут було відділення терапії, а вже незабаром симуляційний центр. Створять усі умови для навчання студентів медфакультету та курсів підвищення кваліфікації. Поки замінили дах та вікна, далі роботи всередині. Паралельно упорядковують сусіднє крило. Там буде адміністрація РКЛ. У 24-му на капремонт колишньої терапії витратять 5 мільйонів рублів з фонду капвкладень.
Работы дальше продолжаются.
Роботи продовжуються.
Значит,
Ми перепланували спочатку, демонтували штукатурку, підлогу. Зараз встановлюємо віконні блоки. Залишилось відсотків 15. Буде замінена електрика, каналізація, водогін і опалення.
Будівництво і в новому харчоблоці. Ціна питання – 6 мільйонів рублів.
это пищеблок. Здесь в полуподвале.
Це харчоблок. У напівпідвальному приміщенні будуть склади для рибної і овочевої продукції. З ліфтом і з підйомом. Будуть цехи обробні для риби, м'яса і молока окремо. Передбачена їдальня на 48 осіб для працівників РКЛ.
Зараз кухарі працюють в аварійних умовах. Вікна прогнили, тріщини на фасаді та пліснява.
Ждем, чтобы уже переехали, чтобы люди уже работали.
Чекаємо на переїзд, щоб люди працювали у новій будівлі. Тут вогко дуже, умов немає нормальних, але працюємо, стараємося, щоб було все смачно.
Ремонтуватимуть і інфекційний корпус. Його будували ще наприкінці 60-х, за півстоліття жодного капремонту. У планах на цей рік нова шатрова покрівля, будівельні роботи і ліфт. Вантажопідйомністю у тонну на все 9,5 мільйонів рублів.
Капитальный ремонт ждем. Проблемы есть.
На капітальний ремонт чекаємо. Проблеми у всьому. Підлогу повністю потрібно міняти, ця гниє. Лінолеум, стіни всі продірявлені, каналізацію, сантехніку, все потрібно оновити. Це все старе. Звичайно, коли пацієнти лежать, і мами, і діти, вони на це звертають увагу, і природно, що неприємно.
Нове життя подарують і кардіології, а ще полагодять дах у корпусі хіміотерапії.
Дорогу вулицею Космонавтів в Бендерах планують розширити та відновити. Капремонту тут не було понад 50 років, майже стільки ж і всім інженерним комунікаціям. Тож їх теж потрібно поміняти.
Нам удалось уже на 24 год, значит, спланировать работу таким образом, что
Нам вдалося вже на 24-й рік спланувати роботу так, що і водоканал приступає до робіт із заміни комунікацій. Це включено у них до інвестпрограми з розбивкою на 3 роки. Тобто цього року вони частину мереж змінюють, це близько 500 погонних метрів, наступного теж 500 і у 26-му ще 300 метрів. Вся дорога має 1220 з невеликим гаком погонних метрів. Відповідно, у нас теж ремонтні роботи із заміни покриття після заміни комунікацій розбиті на 3 роки.
Під час ремонту дороги тут зроблять паркувальні кишені та місця для автостоянок. Нова книга про героїв нашої країни. Видала її редакція газети «Гомін». У ній 39 історій про захисників Придністров'я, які загинули у 92-му. Видання передали до міської бібліотеки, провели презентацію. Її приурочили до 35-річчя виведення радянських військ з Афганістану та до Дня захисника вітчизни.
Центральна міська бібліотека у залі учні Республіканського українського теоретичного ліцею. Затаївши подих, слухають розповіді про справжніх героїв, молодих людей, які віддали своє життя задля мирного сьогодення.
Дуже сучасна молодь, розумні, грамотні. Вони живуть майбутнім, і це правильно. Але хочеться, щоб вони іноді знали, що за цим майбутнім було, яким чином наша республіка стала такою, як вона є.
І що в цьому брали участь у побудові такого краю, як нині, в цьому брали участь люди, яких вони зовсім не знали ніколи і не знатимуть, звичайно, бо їх вже немає. Але ці люди віддали своє життя, щоб ми жили сьогодні так, як ми живемо.
39 історій про захисників республіки увійшли у збірку «Не забудемо ці імена». Всі вони друкувалися в газеті «Гомін». Одна з розповідей про Валерія Палегу. Він пішов захищати Придністров'я 19 червня 1992 року, у день народження сина. Через 2 дні поранення він загинув. Йому було лише 36. На презентацію книжки прийшла його дружина.
Познакомились с ним в 74 году на
Ми познайомилися з ним у 74-му році на комсомольському вечорі. Навчалися разом, і сім'я у нас була дуже хороша. Він дуже любив дітей. Ми гуляли, на рибалку ходили, в походи ходили. Мій онук схожий дуже на свого діда. Я йому кажу, ти бачиш діда на світлині? Він гарний був, чудовий.
Марія – учениця українського ліцею. На презентації зачитувала уривки з книги.
Дуже важко читати такі тексти, тому що ти розумієш, що це була людина, яка існувала насправді. І коли перед тобою стають картини того, як цей чоловік уходив із своєї родини, даби захистити батьківщину, особливо коли це було у день народження твого сина, коли читаєш, торкає душу так, що не забудеш вже ніколи.
Газета «Гомін» писала історії про героїв кілька років, вели рубрику «Свічка пам'яті». Минулого року вирішили видати книжку, зібрали найкращі публікації. Редакція подарувала книжки українському ліцею. Кілька екземплярів вручили Центральній бібліотеці. Книгу можна прочитати і в електронному варіанті, вона є на сайті газети.
Ксенія Морар із села Попенки, це Рибницький район. Для конкурсу спілки журналістів «Запалюємо зірки» написала статтю про сусідку Галину Борисову. Під час Великої Вітчизняної вона допомагала пораненим у санітарному поїзді.
Она была везде, и в Чехословакии, и в
Вона була скрізь і в Чехословаччині, і в Польщі, і в Берліні. Днями та ночами працювали лікарі над пораненими та хворими. Це було не тільки перевезення, але й операції проводили на ходу. За її словами, вмирало дуже мало, всім допомагали.
З цією історією Ксенія Морар стала лауреаткою конкурсу «Запалюємо зірки». На конкурс «Запалюємо зірки» надсилали статті різними мовами. Розповідь молдавською написав вихованець Суворовського училища Олександр.
Я писал рассказ на молдавском языке про
Написав розповідь молдавською мовою про вступ до Суворовського училища, про повсякденне життя, про своїх товаришів. Я писав молдавською, бо це така різноманітна мова, вона цікавіша для мене.
Загалом у конкурсі взяли участь понад 200 людей. Для лауреатів грамоти та пам'ятні статуетки від спілки журналістів, також і подарунки від президента, книги про історію Бендерської фортеці з підписом Вадима Красносельського.
Это может быть для кого-то абсолютно
Це може бути для когось абсолютно перший крок. Розвивайтеся, не зупиняйтеся на досягнутому. Вже сам факт участі, що у вас вистачило сміливості, вистачило впевненості у власних силах, це говорить про те, що все має вийти, все у ваших руках.
Роботи учасників конкурсу увійдуть до книги «Запалюємо зірки». Попередній варіант сьогодні презентували.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.